От завжди туристи, які приїжджають, ну, не з наших західних терен України, а зі Сходу, дуже дивуються, що чому в нас церкви православні чи греко-католицькі мають такий вигляд, як костел. А виглядає воно так по тій причині, що до війни в центрі були римо-католицькі святині, які костели називаються. В радянський час їх закривали і нищили, а вже в 90-ті роки ті святині передавали віруючим православних чи греко-католицьких конфесій. І от зовні воно всередині має інтер'єр, убранство католицьке, римо-католицьке, але служба йде візантійська в східному обряді. І от так само всі ті костели в центрі – це колишні костели, тепер церкви. Костел колишній ордену єзуїтів, буквально 2 роки тому назад остання святиня в центрі, яка була відкрита і передана церкві греко-католицькій. Називається храм апостолів Петра і Павла, і цим храмом опікуються воєнні, тобто армія. Сам храм був побудований в 1610 році. Це перше барокко міста Львова на зразок італійського храму Ільджезу в місті такому в Італії відомому. Бачите, багато скульптур. В римо-католицизмі більше скульптури йдуть, в православ'ї і греко-католицизмі ікони. Тому багато скульптур на фасаді. Будівля, яка реставрується, це колишня єзуїтська колегія, тепер середня школа, і в ній навчався сам Богдан Хмельницький. І от зараз, коли ми зайдемо, то ми тихенько обійдемо все, що цікаве, я вам покажу і скажу, а потім вийдемо і через площу Ринок підемо на Вірменську вулицю до Вірменської ще.